Привіт всім! Сьогодні в мене на обід буде овочеве рагу. Для цього я взяла капустину, кабачки молоденькі, молода картопля, гриби шампіньйони, цибуля, морковка, соус. Зараз я це все наріжу, приготовлю. Моркву люблю нарізати. Я її рідко натираю на тер-, на тертку. Я люблю соломкою нарізати. Наріжу. Нарізаю цибулинку. Сковорідку я вже поставила, влила олії, зараз буду смажити це все. Нарізаю картоплю. Отакими кубиками наріжу. Морква з цибулькою просмажується. Зараз переріжу картопельку, теж добавлю, щоб смажилося. Нарізаю грибочки. Грибочки я помила, а нарізаєте, нарізаю так, як мені подобається. Хто мільче, хто крупніше, кому як до вподоби. Беру все в довільній кількості. Кому, хто любить більше бараболі чи картоплі, хто любить більше капусти чи кабачків. Кожен за своїм смаком додає овочі. Смажиться морквина в мене і цибуля. Зараз підсмажу і добавлю сюди картопельку молоденьку, теж трошки підсмажиться. Підсмажилася картопелька, додаю грибочки. Нарізаю молоденький кабачок.
Підсмажилися грибочки, стали маленькі, бачите, як зменшилися. Так, добавлю трошки огонь. І додаю сюди кабачки. Кабачки теж зараз стануть менші. Перемішаю. Солити буду в кінці, коли все обжариться. Отак, хай трошки піджариться. Зараз покришу ще капусту кусочок. Яка красота! Всі молоді овочі. Має бути смачно. Так, тепер я додаю капусту посічену. Це все пускає сік, так що я сюди води не додаю. Перемішую. Зараз зроблю, заправлю соусом. У мене український соус.
Тепер можна й посолити. Сіль у мене морська. Добавлю суміш перців. Добавляю приправу для м'яса, щоб пахло гарно. Листочок добавлю. Добавлю трошки водички. Добавлю ще перчик, чесничку гранулірованого. Все, зроблю менший огонь, накрию кришкою і хай хвилин двадцять умліє. Потім побачимо, що далі. Ось подивіться, яке вийшло в мене рагу. Картопелька м'ягенька, все втушилося, смачно пахне, готове все. Тепер я ще сюди добавлю, нарізала кропу. Все, можна виключати.
Можна вже й обідати. Дивіться, яка красота виходить. До рагу я ще додаю сметану і дуже смачно. Мені смачного і вам теж. Бувайте здорові!